шістнадцятирічна Світлана притискає до себе маленьку донечку. Каже, коли Марійка поряд, вона не думає про страшну недугу.
Я виздоровію. Буду тебе катати. Може.
На тридцять другому тижні вагітності Світлану паралізувало нижче пояса. Вердикт лікарів – рідкісне захворювання, розповсюджена пухлина хребта. На пологи дівчину доправили до столичної клініки.
Ну, мені аж на третій день її показали. Рада була, звісно. Тільки, ну, було дуже обідно, що ну, не можу я її взяти на руки, так як, ну, як всі інші беруть.
Молоду маму щодня навідують рідні. Каже, їхня підтримка наразі вкрай важлива. А бабуся Світлани не стримує сліз. Такий же недуг забрав і її доньку, коли тій було двадцять вісім. Тепер від нестерпного болю страждає онука.
Прямо кричить, криком кричить таким. Нічого в неї відключається свідомість. Оце Святі погано, і Маша так само не спить, теж в неї, теж, ну, чувствує, видно, дитина, чувствує маму.
Допоки Світлана в лікарні, двомісячна Марійка живе з татом та його батьками. Хоч і не одружені, від дитини вони не відмовляються. От тільки на сімейне життя молода мама не розраховує.
Ну, кому треба жінка, ну, тим більше сирота і ще інвалід.
Лікарі розводять руками, кажуть, в їхніх умовах оперативне втручання може призвести до погіршення стану дівчини.
Це доброякісна пухлина, яка має здатність до росту, але вона настільки глибоко, що вона неодноразово була консультована в спеціалістах профільних, які не рекомендують на даний момент оперативне втручання, бо через те, що оперативне втручання може призвести до більш хужих наслідків після самої, під час або після операції, ніж, ніж зараз є. Зараз верхня частина тулуба в неї працююча, м'язова сила в руках збережена. В принципі, вона, скажімо так, інвалід, дитина, але при цьому самообслуговування можливе на процентів шістдесят-сімдесят вона себе може обслуговувати.
Єдине, що тримає Світлану – сильнодіюче дороговартісне знеболювальне. Його потрібно колоти кілька разів на день. Допомогти дівчині в боротьбі за життя взялись волонтери.
Шукаємо вихід на закордонних спеціалістів для того, щоб проконсультувати Світланку, тому що у Вінниці, у Києві, в Україні лікарі, на жаль, не в змозі братися за оперування. Світланці колять шість знеболювальних препаратів, три найменування з яких відшкодовує держава, а три Світлана і її бабуся мусять купувати самі за свій кошт. Разом з седативними, а також засобами гігієни це ну, приблизно двісті гривень в день щодня.
А поки готувався сюжет про біду юної мами, дізнались у Вінницькій гармонії. Як її підтримати, довго не роздумували. Вирішили передати Світлані візок, аби нарешті змогла взяти донечку на руки.
Сподіваюсь, що ми Світі прийдемо радість руху, тому що цей візок вона зможе сісти, вийти на двір, взяти дитину на руки.
Світлана мріє стати психологом, аби допомагати людям долати труднощі. А поки їй самій необхідна їхня підтримка. В Приватбанку відкритий рахунок для збору коштів на лікування Світлани Осіпенко на ім'я бабусі Ніни Іванівни Гончарової. Реквізити: п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять сімдесят два двадцять дев'ять дев'яносто три сімдесят чотири п'ятдесят п'ять. Ніна Іванівна Гончарова. Ми кожен день допомагаємо країні долати агресора. А найбільше бажання дівчини – бачити, як росте її донечка. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.